Плинність часу фізично прискорюється на очах. Іноді виходить плисти в швидкості потоку, іноді поки що вивалююся. Але вчуся кумекати і адаптуватися до сучасності. Правильно, правильно, що мислите і стараєтесь, але дивіться, якщо би ви трансформували те, що не життєздатне, і не витрачали на це час, і трансформували свій побут, своє спілкування з людьми, роботу і багато чого, от взагалі ми люди такі, да? Не конкретно ви, то часу би вистачало. Гарантую, часу би вистачало. А ми намагаємося той спосіб життя притягнути в цей світ. Ну, дивіться, як приклад. Раніше кожен їздив, зранку вставав, вів дитину в школу, в садочок, їхав на роботу, був на роботі, вже нічим займатися не міг, навіть в соцмережі зайти чи щось, да? Такого не було можливості, якусь роботу ще зробити онлайн. І потім він так само їхав додому, потім купляв якісь продукти в магазині, потім стояв, готував їсти, потім перевіряв дитину. Ну, я принаймні так жила. Перевіряв дитини уроки, потім ще треба було попрати, приготувати, помити, прибрати. Ще добре, якщо якусь книжку ще встигнеш почитати, вже не говорити про хобі, про друзів, ну ще там телевізор ще, ще колись дивилися, потім вже ні. Ну зараз же світ змінився середньостатистичної людини. Можна працювати в онлайн, ви взагалі нікуди не їдете. Ви навіть штани з, <laughs> з капцями можете не купляти собі, тільки верхня частина, якщо ви працюєте от в онлайні. Ви ж зараз не знаєте, в штанах я сижу чи ні, правда? Ну, тобто, наскільки це стало дешевше, практичніше, я нікуди не їду. Да, дехто ходить ще на роботу, да, правильно. Ну, але в будь-якому разі багато речей можна зробити. Не їхати, а поговорити по телефону з людиною, вирішити це питання. Чи в електронних якихось там сайтах зробити якусь проплату, не йти, не стояти в черзі величезній зі злобними пенсіонерками, щоб заплатити по квитанції. Боже, скільки там часу пройшло по квитанції заплатити за квартиру і кожного місяця. Ви не стоїте в величезних чергах в супермаркеті. Ті черги, які ви зараз бачите перед святом, це не ті черги, коли ми стояли інколи і, і по добі, і мінялися один одного там за е, ковбаскою тою, чи щось привозили, і ми там займалися. Ти тридцять другий, потім сімдесят п'ятий, а потім, а потім сто вісімнадцятий. І отако крутилися, бо давали там по пів кіла ковбаси, наприклад, в руки. І ти стоїш в молочний відділ окремо, в м'ясний окремо, здача склотари окремо, за хлібом окремо, і так далі, і так далі. Ви не уявляєте, як ми тоді жили. Не уявляєте просто. І я тепер, коли кажуть онлайн, боже, я кажу, яка краса, яка краса. Ми можемо з вами поспілкуватися, і я собі тут в штанах чи ні, да, прийшла з города, тут в мене може, там, не знаю, обід готуватися он в, в цьому, в печі, поки я з вами спілкуюся, там пралка в мене працює, там ще щось. Не жалійтеся, мої дорогенькі, що вам часу не хватає. І ми ще встигали все, і бути теж і красивими, і освіту отримати, і дітьми займалися, не так вчилися, як зараз. Ще скільки завдань, скільки всього, всього, всього було, і контролювали, ще на батьківські збори ходили. Не в онлайні батьківські збори проводилися, і не в чаті писалися проблеми. Так що не жалійтеся, мої хороші, ви просто не вмієте організувати свій час.
Як собі хочете це сприймайте, вчіться. Ну, понятно, що в мене є досвід, і я знаю, як було і як можна зараз інакше зробити. Да? І ще порадіти цьому. Мої хороші, ви знаєте, що ми перестали багато людей радіти цим всім зручностям? Ну, реально. Ну, реально. Так порадійте, що є така можливість. Не йдете ви в тій черзі стоять. Ура! Зайшли в супермаркет, проїхали возиком, взяли собі все, що треба. Якщо перед вами три людини на касі, оце то черга. Ну, хай п'ять, хорошо. Ну, якщо ви зараз не, вам черга не хочеться чекати, ви прийдете в інший раз, коли черги не буде, в інший час прийдете. Знаєте, це був такой, також анекдот такий, е, я зараз його повністю не розкажу. Ну, суть така, що летить с- с- перший рейс якогось там неймовірного лайнера. Літак. Летить і взагалі тільки запустили якісь нові технології, там, комфорт неможливий, обслуговування неможливе, все таке класне, все таке круто, такі якісь технології використані. І підходить стюардеса, ну там спілкується з пасажирами, і один такий невдоволений, невдоволений. А що це у вас недостатньо швидкий тут інтернет? Ну, приблизно, розумієте? Ми до хорошого <laughs> привикаємо дуже швидко. Зараз нам оце з цим блекаутом ми хоча б почали розуміти, як це зручно, коли є світло, коли є вода, коли є тепло, коли ходить транспорт, коли ми можемо зв'язатися з рідними людьми. Ми хоч почали це от цінувати трошки, а то ж все мало і мало, ми все незадоволені і незадоволені. Чому не концентруватися на тому хорошому, що є? А його багато є в будь-яких умовах. Ми живі проснулися, непогано себе почуваємо. Руки, ноги ходять, водичка з крана тече, туалет змивається, світло горить, каву можна зварити. Стало погано світло, ми купили ліхтарики, павербанки, екофлоу, генератори. І так далі, і так далі, і так далі. Так, є складнощі. Є складнощі, безумовно. Ну, ми точно цінуємо і бачимо те, що в нас є. Чи ми концентруємося тільки на тому, що нас лякає, що нам створює труднощі, що нам створює дискомфорт. Для когось катастрофа. Ми не можемо з чоловіком поїхати на курорт. Ми звикли стільки років їздити, а в цьому році ми не можемо поїхати, і вже два роки не можемо поїхати. І все, для людей перекреслено все. Їм все погано, все їм не підходить, бо в них не зберігся минулий спосіб життя. Вони не хочуть. Не хочуть. Вакцинація, згадайте. Багато людей зараз прозріли і зрозуміли, що їх в дурні пошили і підірвали їм здоров'я. Да? А тоді, коли я питаю, чого ти дав себе на два-три рази на ці... Ти ж не міг, то ж є варіанти, і були варіанти, не тільки в Україні, а й в інших країнах. Були варіанти скрізь, якби хотів. Ми спланували поїздку, ми там їхали відпочивати, ми там давно мріяли подивитися якусь там красоту в іншій країні. Тобто люди дали е, себе в залог, своє здоров'я і майбутнє бажанню зберегти минулий спосіб життя. А його ж немає, все одно не зберегли. Але тепер вже й нема здоров'я.
А є придурки, які нічому не навчилися, і їм запропонують нове, і вони підуть. Вони нічому не навчилися. Ну, ми ж з вами не такі, раз ми тут з вами зібралися, правда?